Хей, хоу, друзі, усім привіт! Рік життя в Канаді. Зразу перепрошую за, можливо, свій голос, можливо, що я десь буду кашляти. Я просто хочу записати це відео одним розмовним дублем, викласти для вас, поговорити про рік життя в Канаді, підвести якісь підсумки, можливо, якісь наші дальніші плани, з чим вам прийдеться змиритись в Канаді, чим Канада приємно здивувала за цей рік, і розказати вам, щоб ті, хто тільки приїхав або збирається приїхати в Канаду, зрозуміли все і знали все по суті, що, як і чому. Тому, друзі, не леніться, ставте вподобайку, підпишіться на канал, хто цього не зробив, вам не важко, мені приємно і допомагає в розвитку українського контенту. Ну що ж, починати ми будемо з плюсів, з того, що ми пережили, що нам дуже сильно в Канаді сподобалось, і, в принципі, чим нас Канада задовільняє, в яких аспектах, в яких сферах, що вона може дати в плані дуже хорошого для життя. Перше, це, безумовно, безпека. Хто б що не говорив, рік життя, офіційно рік пройшов позавчора, але я хворію, я тиждень хворію, тепер Настя хворіє. Я тільки вчора пішов на поправку, і я не міг записати фізично це відео 7-го і викласти його, тому, вибачте, прийдеться дивитись 2 дня після цього. Тому, друзі, безпека – це безумовно номер один, хто б що не говорив, ми тут рік, ми не бачили якоїсь злочинності від слова зовсім. Тобто єдині там 3 сповіщення, які були стосовно криміналу, які приходили тут же, хто дивиться давно або хто в Канаді знає систему безпеки, якщо щось сталося, вам на телефон приходить сповіщення, що така-то людина там щось робить, щось зробила, там, можливо, когось вистрілила. У нас було перший випадок, загубилась людина літнього віку, там 60 плюс років. Друге, жінка з сином викрали машину. І третє, це чоловік, от саме таке, що було, чоловік з ножом гуляв по району, і це було навіть не біля нас, це було через заплив на іншому березі, в Дартмусі. Тобто, ну, якийсь агресивний чоловік з ножом гуляв, вроді якби він нічого такого не скоїв. Зрозуміло, що в кожному місті є свої райони, але в цілому це просто саме безпечне місце, в якому я був за своє життя, а я був багато де відносно, не так, щоб вау-вау-вау всюди, але багато де в Європі, сама Україна. І <clears throat> такої безпеки, ну, ви ніде не отримаєте. Далі.
Послуги в плані, щоб ви розуміли, я б хотів сказати, я не знаю просто, як це в одну таку якусь, в одне угрупування об'єднати це все. Давайте я скажу так, фінансові послуги, послуги якісь організаційні, тобто це як нас урядові послуги, називаємо це так, це коли вам піти треба там паспорт якийсь поміняти, отримати якусь довідку в плані, отримати картку, отримати там кредитну картку. Оці послуги такі фінансові і урядові, це тут, в принципі, працює, Health Card та ж сама, це тут працює дуже класно в плані того, що ви зробили то, що від вас потребували, або там прийшли, appointment отримали. Тут такого немає, як в Україні, тобто дуже часто було, або як в Польщі, що дуже довго чекати. Тут все робиться в плані цього дуже якісно. І ви це отримуєте, не потрібно ні за що платити. Тут немає корупції, не потрібно ні за що платити. І в цьому плані це дуже круто. І ви знаєте, що якщо вам щось треба, вам не прийдеться нічого платити. Ось там, якщо якась черга, ви відстояли, отримали. Якщо там вам зробили appointment, ви прийшли, отримали, якось так. Також, ну, саме зрозуміло, хто дивився там моє минуле відео, якісь інші відео, Канада дозволяє вам отримувати насолодження від своєї природи, своїх краєвидів. Я розумію, прекрасно знаю, і я з вами погоджуюсь, є в Україні прекрасна природа, є там в інших місцях і в країнах Європи прекрасна природа, але в Канаді вона безкоштовна або частково безкоштовна. Останнє наше відео, ми з'їздили в Кейп Спліт, побували на мисі Кейп Спліт, відвідали по дорозі в виноробню. В виноробні ми потратили $30, і паралельно я ще купив вино їхнє додому за 25 бутилку, але там є три дегустаційні їхні вина, це три бокала, плюс Настя пила камбучу, плюс якісь там закуски, це вийшло 27, по-моєму, доларів. Ну, блін, за таке в Карпатах, я був в Карпатах, і за таке в Карпатах ви заплатите в 2 рази більше. А при тому, що це було 3 роки тому. Тому доступність цього тут дуже велика. І це також дуже дивує. Я очікував, що це буде набагато дорожче, не очікував, що це буде так класно. Ми взагалі не очікували таке побачити тут. Хто не бачив, подивіться минуле відео, будете в шоці. Це якось такі три речі, які дуже позитивно впливають на вас в Канаді, звісно.
Далі поговоримо трошки про негатив, з чим вам прийдеться змиритись, з чим 100% вам прийдеться змиритись. Перше, і що нікого, що, типу, якби ми змирились, но що ми хейтимо, і я буду хейтити, я не розумію, чому так, це медицина. Хто би що не говорив, хто би як не говорив, що медицина тут нормальна, і не пробував мені доказати, я їм відповідаю, ви були в Європі в останні там пару років, ви були в Україні? І більшість з них каже ні. Це люди, які застряли в минулому якомусь потоці, в минулому десятилітті розвитку медицини, тому що банально я, людина, яка хоче підтримувати своє здоров'я в хорошому стані, не можу заплатити або отримати послугу безкоштовно, щоб піти і провірити себе. Чому у Львові я робив appointment, на слідуючий день йшов, платив там, не знаю, гривнів 400-500, мені робили аналізи, які мені потрібні були, там декілька аналізів. Потім через день я отримував ці аналізи, вау, класно. Чому тут нема такого сервісу? Чому тут це неможливо? Можливо, це тільки там в Торонто і за бішені гроші, там в Ванкувері ще можливо. Тобто, ну, це бред. Так, я не спорю. У вас є Medical Health Card, ну, типу провінційна, або страхування, ви підете в walk-in, зламали руку, вам зробили, зламали ногу, зробили, щось стало і зробили, але ви не можете отримувати послугу, щоб для себе забезпечувати найкомфортніші умови, якщо ви це можете собі дозволити. І це дійсно насторожує, тому що, наприклад, в медицині також проблема, вони бастували, в них медсестри працювали по 16-17 годин впродовж декількох місяців, і це було дійсно жах, тобто це було на урядових каналах, це всі знали, але всі чомусь робили вигляд, що це якби є проблема, але це не критично. При тому, що батьки з дітьми спали в walk-in клініках прямо на підлогах, тому що, типу, черги, чекайте, або там в когось якась невеличка проблема, їм говорили, ви не смертельно хворі, йдіть додому. Ну, типу, як ти можеш знати, що людина не смертельно хвора? Ти її що, провірив? Ти зробив її аналізи? Ні, ти просто подивився і сказав, ну, ви не смертельно хворі, у вас кашель, йдіть додому. Ну, блядь, вибачте за це. Ну, я не можу на це реагувати, медицина, вам прийдеться з тим змиритись. Ви отримаєте сімейного лікаря не зразу, це також правда, комусь може повезти, хтось через знайомих, але більшість буде чекати, стояти в чергах на сімейного лікаря. Рік в Канаді в нас немає сімейного лікаря. Уху! А без сімейного лікаря ви багато не отримаєте по рецептам всього, чого вам треба, якихось лікарств. При тому, що Настя має великий досвід в медицині, вона працювала в частних лабораторних клініках в Києві, і тут, навіть якщо вона там дасть все, що їм треба, їй максимум запропонують роботу клерком, але спочатково пропонували там Санітаром, по-моєму, це було, що ну, тут санітар це не як нас, та тут на нього кидають цю роботу, особливо з їхніми там безхатьками або якимись там літніми людьми, які важать по 120 кг і самі не пересуваються, а їздять на колясках. І типу, ну, come on, люди, у вас проблема іменно в медицині, а ви не берете мігрантів, я не говорю про українців, інших на цю роботу. Ви требуєте від них пройти диплом, пройти навчання, отримати диплом, тоді приходите на роботу і все рівно ви їм дасте роботу от таку саму, тільки щоб вони починали. Ну, це такий бред. Я не знаю, це добром не закінчиться в Канаді, з ким я не говорив з людьми, які це розуміють, ми всі зійшлися на тому, що рано чи пізно це приведе до колосальних проблем. Друге, що вам прийдеться змирити, що ціни в Канаді ростуть і будуть рости, тому що міграційні плани уряду Канади ростуть. І, наприклад, за рік життя ми приїхали в минулому році, і квартиру однокімнатну, яку ми дивились за 1600, зараз вона коштує 2200. Це реалії. Продукти ми приїхали, 4-літрова пляшка молока коштувала $5, зараз вона коштує 6,30. Це реалії. В плані цього, наприклад, та сама Америка набагато дешевша, ніж Канада по продуктах. І це теж правда. Тобто ціни на житло також будуть рости, і вони, тому що є попит, приїжджає дуже багато мігрантів, які приїжджають і готові платити, немає вибору, як би де жити. Ми платимо 1000, тому що ми платимо 1000 за свій перший поверх, ми знайшли це житло через хоста, знову ж таки, нам колосально повезло. Тому, люди, житло, вам прийдеться змиритися, що житло тут дороге. Вам прийдеться змиритися з тим, що медицина тут відстає від української, європейської в рази, це правда. Ви не переконаєте мене в цьому, я думаю, ви ніколи не переконаєте люди, які тут живуть і не виїжджали, які говорять, більшість таких, що тут хороша медицина, не переконає людей інших, що медицина тут гарна, тих, хто був в Європі або був в Україні. Тому що, ну, ми це бачили, ми отримували послуги, і тут ви їх просто банально не можете отримати. Неважливо, мільярдер ви чи... Ну, якщо ви мільярдер, ви злітаєте в іншу країну, це проблема. Так? <laughs> А з чим ми дійсно змирились, це, мабуть, з тим, що в публічних містах багато людей курять траву, хоча це заборонено законом Канади, я повторюсь, законом Канади заборонено вживати марихуану в ті самі навіть цигарки в громадських місцях. Це там на вулиці, біля якихось закладів, але це робить кожен третій, четвертий тут, і ти йдеш по вулиці, і дуже часто чуєш цей запах, і хто такий, як ми, які взагалі не курять, не вживають цього, і від одного запаха мене тошнить, і не тільки мене, а й Настю, то для вас це буде проблемою, і вам прийдеться з цим змиритись, тому що з цим ви нічого не можете зробити. Формально ви можете написати заяву в Police Department, і він просто візьме її на розгляд, але розглядати її не буде, тому що в них є найбільш важливі справи.
Чим розглядати ось такі заяви і щось з цим зробити. Тому що людей, які це роблять багато, police department, там не так багато іменно працівників, які можуть цим займатися, і їм, типу, ну, якби більшість переважує в плані того, так? Також ви змиритесь з тим, що тут дуже багато ЛГБТ. Це просто я розказував історію про людей, які поїхали геть через це, що тут так багато ЛГБТ. Я нейтрально до цього відношусь. Головне, щоб вони не лізли в моє життя і мені це ніхто не пропагандував. Я вам не пропагандую, що, типу, нормальне життя – це нормально. Я ж вас не рухаю, ви не рухаєте мене, все, і, типу, нейтрально. Але вам прийдеться змирити, що це тут дуже багато, це тут проява, тут люди живуть в трьох, чотирьох парами. Ну, типу, є різні прояви ЛГБТ, є різні напрямки тут цього. І, повірте, спочатку був трохи шок, потім пішло звикання, потім, типу, коли ти вже працюєш на роботі з такими людьми, і більшість з них нормальні, адекватні, просто, ну от, в них є таке своє, і вони мають на це право, і це нормально. Тому якось так. Що стосовно планів. Наше житло, воно продовжене на рік до наступного літа, тому що якби це нереально вигідно і не продовжувати його це було би абсурдом і втрата багато грошей. Хоча ми дивились варіанти квартир однокімнатних, студій, але ціна і їх якість це було щось з чимось. Тобто саме дешеве, що ми знайшли, це 1650 канадських доларів студія в районі. Ми зараз живемо в самому центрі, по суті, майже. Там, якщо брати від прям точного-точного центру, це якісь там 200 метрів, 300, так? І ну, жити тут за такі гроші – це просто подарок долі, можна назвати. Тому ми поки що тут, ми не знаємо, що ми будемо робити з піаром, тим паче є різні нові <laughs> програми про піар. Формально там Настя може подаватись чуть скоріше, ніж я, хоч там через місяць, через два, але чи це потрібно, ми не знаємо. Тому що, наприклад, <clears throat> якісь бізнеси, там, якщо хтось хоче тут відкрити, я про них розказував, але, наприклад, то, що хочу зробити я, як виявилось, потребує все-таки від мене більше вкладень і взагалі в перспективі, в кращому для мене варіанті потребує піару. Ну, таке. Типу, працювати, піти на якусь професію. Ну, моя робота мене зараз влаштовує, в принципі. Я на неї не жаліюсь, але Настя хоче працювати в медицині. Я в перспективі хочу бути футбольним тренером або працювати там футбольним менеджером, спортивним директором, все, що зв'язано з футболом. Тут, на жаль, з цим дуже великі проблеми. Тут я знаю людей, які з футбольної сфери сюди приїхали, і вони також ці проблеми штовхнулися з цими проблемами. І якби, ну, ми поживемо ще, подивимося, як воно піде, тому що Настя в медицину може піти тільки після піар, там вчитись, продовжувати, а це час, якісь там гроші там менші, але я не можу банально мені, щоб попасти тут в футбол, а їх футбол, ну, якщо б Карпати, Рух або навіть Полісся, яке тільки вийшло в УПЛ, приїхало сюди, вони би, мабуть, з ймовірністю 70% стали тут чемпіонами, тому що рівень футболу тут колосально низький. Їхня прем'єр-ліга, ти ходиш на ці матчі, ти дивишся, як наш Галіфакс, ну, там, я на останньому матчі, якому був, вони пробують грати в три захисника, банально люди не можуть. Я просто об'ясняю те, що більшість людей не зрозуміє. Люди не вміють виходити з захисту, не вміють грати з зони, пробують грати з зони, получають 3 м'яча в першому таймі і далі грають цю зону, типу ви тренували, но ви її не вмієте. Неправильний підбір гравців, гравці грають не на своїх позиціях. Тобто я дивлюсь на Галіфакс, я не кажу, що я якийсь тренер, можливо, моя думка неправильна, можливо, я щось не розумію, але я дивився на Галіфакс, і от в них хлопець, який, типу, по суті, мав би грати лівого, точніше правого вінга, він грав зліва, він лівоногий. Якщо ви дивитесь футбол, цікавитесь футболом, ви розумієте, що лівоногий вінгер має грати справа, правоногий вінгер має грати зліва. А захисники крайні наоборот. Це вам відкриває багато можливостей, варіацій для схем, для ефективної атаки. Ну, сьогодні відео не про це. І ти такий дивишся, ну окей, ладно. І грають вони так собі, типу, рівень їхньої гри дуже низький. Тому тут в футболі мені прийдеться відчуватись на їхні ліцензії, їхні категорії. Це тут коштує колосальних грошей. Тому тут ніхто в це не йде, немає дуже великих перспектив. Тому якось так, я не знаю, ми будемо думати, рішати. Сама по собі Канада, я після року життя оцінюю її 50 на 50. Її розпіарили трошки засильно в очах людей. Навіть зараз люди, які мені пишуть, там, я там надаю якісь послуги по резюме роботі, і вони не розуміють, вони, типу, я їм говорю, ну, вони говорять, у нас немає англійської зовсім. Я хочу йти там робити електриком. Ти не зможеш піти робити електриком, тому що це Канада, тобі потрібен сертифікат. А якщо ти ще й без англійської, то тебе навіть помічником в 90% випадків не візьмуть. Тому ти можеш розраховувати на таку-таку роботу, і на старті в тебе буде в середньому $17 канадських, не путайте з американським, годину. І вони такі, ну я тут в Європі так то заробляю так само.
і плачу менше там за житло. Ну, я кажу, так, ну, це реалії, тут вам прийдеться будувати, стартувати з низів. Багато людей це не розуміє, приїжджають, їдуть геть, хтось втрачає гроші. І Канаду дуже сильно піарили, люди не взнають банальних якихось речей про Канаду, як взнавав я і інші люди, які сюди приїхали і лишились. І вони приїжджають, втрачають час, гроші, їдуть геть. І я їм пояснюю, і повірте, люди задумуються, і деякі вже не їдуть, які хотіли їхати. Тому, друзі, якось так. Канаду я оцінюю 50-50. Тобто, ну ладно, скоріше 60 на 40 в плані в плюс, 60% Канада мене задовольняє, 40% ні зараз. Що буде далі, не знаю, побачимо, я буду про це говорити, будемо рішати, що робити далі, там через рік, подивимося, що продовжиться в нас тут, і якось так, таке ось відео розмовне, поділився з вами цими враженнями, цим experience ом, тим, що я думаю про Канаду за рік життя тут, тому хто додивився до кінця, я вам вельми вдячний, ставте вподобайку, не забудьте підписатись на канал, тому що зараз YouTube всіх душить і мої перегляди чомусь так сильно впали. Навіть не знаю, ну не тільки мої, я знаю інших ютуберів, в яких та сама проблема. Тому не лініться, поставте вподобайку, ви мені цим дуже сильно допомагаєте. Дякую всім, друзі. Якщо є якісь питання, пишіть в коменти або в особистий інстаграм, ви знаєте, я всім відповідаю. Всім удачі, всім па!